Так, от і дійшла черга до кормового столика. Залити його бетоном. Отак ми, щоб не різати вдоль таку кількість довгу, цих 10,5 метрів, то ми врізали так, коротше, кусочками прикладемо, зараз все одно на нього зверху бетон ляже, все його прижме і буде нормально. Так, черга дійшла і до цього. Так, спланував уровень, щоб трошки його зробити рівнішим, але тут діло не в рівнині, а у тому, що я його хочу залити трошки під углом, щоб там під стіною було вище, а тут на цьому нашому бортику нижче, щоб тварині було легше доставати корм, який буде лежати під стіною або на середині, щоб вона не стремилась до того, щоб залізти туди з ногами, а хотіла, ну, легше їй було. Вона вперлась собі у відбійник грудьми і достала язиком аж під стіною. У мене так залито в тому сараї, то класно, ніколи ніхто там не має бажання залізти. Може десь якісь менші телята за віком і розміром, то ті, може, не достають, то хочуть залізти. От панда з цього виводка, з цієї партії, то трошки там лізла, а потім підросла і все. А тут буде нижче, бо там в мене реально це вище. І мені це не подобалось, бо їм погано вставати. Ось, наприклад, там десь, та, мабуть, десь отак висота оцього і труби, до якої будуть прив'язі приварюватися. Оці тут буде прив'язь одна, тут буде прив'язь друга, тут буде поїлка. То тут в мене там десь отак. І коли вони встають, жопу піднімає і треба голову туди закинути, а її високо, і вони, ну, коротше, не нравиться мені, вони трошки тяжко встають. І тут я зробив нижче. Тут от 18 сантиметрів, от сюди 18 сантиметрів. Отут класно. І тут в мене стяжка буде ось на цьому углі. Тут десь зо 2 сантиметра. Я таку більше не буду робити, її хватає, крім мене там ніхто ходити не буде. І раз в рік може яка теля забіжить по кругу, то це не так вже і страшно. Так, а тут видніше.
Отут 18 сантиметрів, плюс 20 і 4, якщо... Ні, тут, мабуть, 6. 6, да. Оце 6 на 4 труба. Оце вам считайте. 18, 20 і 6. Нормально. Отлично тут буде. І він буде лягати, встає, жопу підняв, і голова пішла туди, і він встає. А там в мене вище, мені так не подобається. Але про кормовий стіл. І там я одне не зробив. Оцеї підложки я не поклав зовсім. Підложечки цієї. І вона должна там бути, вона грає певну роль. Бо я, по моєму типу годівлі, я їм насипаю дуже багато, щоб 10 разів до них не ходити. І коли він трохи постоїть корм, а він такий, ну, мелений, він абсорбує в себе вологу. І там в мене немає під кормовим столом підложки, і він сиріє, і довше, якщо багато дуже насиплю, вже не хочуть їсти. Тоді приходиться чи вигрібати, чи що, ну таке. А тут уже зроблю, вже в мене цієї проблеми не буде. Отаке. То основна фішка, що це я не рівняю, а оце. А просто роблю, щоб там буде, типа, вище, що тут буде уклон іти в цю сторону. Ось така штука. Ну все, зараз буду заливати. Що в мене вийде, то я снімлю, вам покажу. Отакі діла. Так, підвів я он уровень мотузочком. Де не де більше, де не де менше. Ну, десь приблизно по 2 см не менше. І більше. І ось так два прольоти я вже зробив. Помаленьку, потихеньку. Більше кидаю цемента, бо язиками будуть лизати бетон. Вилизувати добрі будуть ями, я це вже знаю. На фермі я бачив. І он видно по досці, як воно буде під уровень. От так. Щоб їм було легше тягнутися до корма, який буде під стіною. Отак. За уровень цього відбійника бетонного, яку ми саме перво виляли. Отак воно буде робитися. Так, ну все. Так, з кормовим столом закінчив. Починаю. Верніше вже почав, спланував дно рештака. Гнойового рештака. Він буде Вон яма, вон отвір, який буде спускатись в яму рідина. І звідти там вище, тут нижче, і так само ззаду. І таким чином воно буде рідка фракція калових і сечових мас туди стікати, там чи насос, чи не знаю, чим я буду щось там чимось викачувати. Тут люк скоро встановимо. Там я вже забетонував теж підлогу. Отак. І потім, як ми там напротив зробимо клітки, отут, там теж ми яму провели, вона буде звідти з тої сторони теж стікати сюди. Отака штука. Ну все, лишилось тільки залити. Це вже легше, слава Богу. Ну дай Бог. Нарешті, нарешті закінчились бетонні роботи на цій стороні. Уже от треба знімати опалубку. Висохла наша дорожка бокова, по якій ми будемо ходити, заносити їду. Отак. І кормовий стіл тут, звісно, трохи кури наработали. Но вже кормовий стіл готовий. От ми йдемо, отак. Йдемо сипати сюди їсти. Замести треба і красити. І все готово. І отак ми виходимо. Чик. Отак. Слава Богу. Отак. Зайшли і пішли. Отак. Все, вже тільки лишилась покраска і фіналка. Все.